Коли ми думаємо про розумних тварин, згадуємо мавп, дельфінів або собак. Але є створіння, які не тільки розумні, вони майже люди. Вони мають друзів, пам'ять, почуття справедливості і навіть здатність мститися. Це ворони, чорні генії неба, які приховують більше таємниць, ніж ми здатні уявити. Дослідження показали, що ворони мислять на рівні п'ятирічної дитини. Вони вміють планувати, використовувати інструменти, розпізнавати закономірності і навіть вирішувати складні головоломки. Якщо перед ними поставити задачу дістати їжу з труби за допомогою палички, вони зроблять це без жодного тренування. Уявіть, птах, який розуміє причинно-наслідкові зв'язки, як п'ятирічна дитина.
Здавалося б, який може бути зв'язок між вороною та вовком? Але в дикій природі між ними справжній міжвидовий альянс. Ворони часто літають над зграєю вовків, показуючи шлях до здобичі. Коли вовки закінчують трапезу, ворони доїдають залишки. Взаємовигідна співпраця, що триває століттями. А деякі дослідники навіть помічали, що ворони граються з вовками, буквально як друзі.
Так, ви не помилилися. Ворони можуть навчитися говорити, і не гірше за папуг. Їхня вимова глибша, хриплувата, але чітка. Багато власників стверджують, що птахи запам'ятовують до десятків слів і вживають їх у контексті. Уявіть собі ворону, яка вітається з вами щоранку і коментує ваш настрій. Але найкращим доказом інтелекту ворон є голлівудська зірка. Знайомтеся, ворон Джиммі. Він знявся в більш ніж тисячі фільмах у тридцятих-п'ятдесятих роках двадцятого століття. Йому потрібно було лише один тиждень, щоб вивчити нове односкладове слово, і два тижні, якщо в слові було два склади. Його власник стверджував, що птах може виконати будь-яке завдання, яке під силу восьмирічній дитині. Джиммі був настільки популярним, що кіностудія Metro Goldwyn Mayer застрахувала його на десять тисяч доларів, а його тижнева зарплата становила цілих п'ятсот доларів. Це був не просто птах, це був високооплачуваний і застрахований актор. Ворони відчувають емоції. Вони можуть сумувати, коли гине їхній товариш, і навіть влаштовують справжні траурні церемонії. Збираються зграєю, мовчать, спостерігають. Вони заспокоюють одне одного після конфліктів, дарують символічні подарунки людям, які їх підгодовують, наприклад, блискучі гудзики або кільця. Це не просто птахи, це істоти, здатні відчувати і пам'ятати добро.
Ніколи не кривдьте ворону, вона вас запам'ятає. Дослідження показали, що ворони впізнають людські обличчя навіть через роки. І якщо людина колись завдала їм шкоди, то ворони не тільки уникають її, а й можуть попередити інших. Вони запам'ятовують ворога і передають знання наступним поколінням. Так-так, це справжня пташина вендетта.
Канадське місто Квалі-Кумбіч славиться наявністю рідкісних білих воронів. Їх колір пояснюється дуже рідкісною генетичною мутацією під назвою лейкізм. Це не повний альбінізм, а просто слабка пігментація. У різних культурах ворона не просто птах. Для кельтів це провісник змін, для індіанців – символ мудрості, а для скандинавів – супутник бога Одіна. І не дарма. Ці створіння справді стоять на межі між світом природи і розуму. Можливо, вони ближчі до нас, ніж ми думаємо.
Ворони не просто чорні птахи, яких ми звикли не помічати. Вони мають характер, пам'ять, почуття і навіть власну мораль. Вони нагадують нам, що розум – привілей не тільки людини. Можливо, наступного разу, коли ворона подивиться вам прямо в очі, вона вже щось про вас знає. Поставте лайк, підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні дивовижні факти від цікавої планети.